Radio U A Chicago.
Закінчується чотириста п'ятнадцята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. За минулу добу росіяни завдали вісімдесят шість обстрілів позицій українських захисників, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артире-, артилерію впродовж усієї лінії зіткнення. Надійшло двадцять одне повідомлення про руйнування будинків, квартир, громадян та об'єктів інфраструктури в результаті обстрілів військовослужбовцями Російської Федерації.
Росія може повністю забезпечити свою армію людьми для тривалої війни на виснаження. Росія продовжує приховану мобілізацію та вигадує нові способи для вербування громадян в армію. Ворог готовий вести тривалу війну на виснаження, повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Зе Се У Олексій Громов.
Більше ніж сімдесят сім тисяч воєнних злочинів росіян зафіксовано в Україні від початку вторгнення Російської Федерації. Йдеться не лише про вбивства, приниження та ґвалтування, а також про руйнування власності, примусову депортацію і масове мародерство на окупованих територіях. Про це повідомив Генеральний прокурор України. Наразі Україна повідомила про підозру у вчиненні цих злочинів вже триста п'ять особам. Вже є сто п'ятдесят обвинувачувальних актів та тридцять вироків українських судів стосовно російських воєнних злочинів, вчинених на території України.
Тільки уявіть собі, сімдесят сім тисяч воєнних злочинів. Це тільки за е, останній рік повномасштабного вторгнення. А що, а що коїлось протягом, перед, протягом восьми років війни, гібридної війни?
Це дуже страшна цифра.
Це важко уявити, так.
Палять і старе, і нове. Танкісти під Донецьком дають жару окупантам. Російські війська не змогли захопити Водяне, тому зосередили основний удар на Первомайську. Це села поблизу Донецька. Бійці знають, що ворог збирає по своїх складах та ремонтує старі Т п'ятдесят п'ять та Т шістдесят два. Кажуть, горить добре все, і новітні Т дев'яносто, і старі Т шістдесят два. Хлопці втомлені від щоденних дуелей, постійних обстрілів та все одно кажуть, вони хоч зараз готові йти вперед.
Росіяни знову атакують Запорізьку область. Літаки Су тридцять п'ять завдали авіаударів по населеному пункту Оріхів. Є інформація, що пошкоджені приватні будинки та будівля ДЮСШ.
Україна приховала від Пентагону план майбутнього контрнаступу. Про це заявляє Associated Press. Так, Україна не ділилась зі США планами майбутнього контрнаступу через сумніви у здатності Вашингтона зберігати таємниці. Відтак, витік секретних документів навряд чи нашкодить Україні на полі бою. Зокрема, цього тижня українські та американські офіційні особи заявили, що лише Київ знає деякі бойові плани та іншу оперативну інформацію.
Думаєте, правда, чи можна щось приховати від Сполучених Штатів?
М.
Ну, ми не виключаємо, що є шпигуни, але, можливо, вони якусь інфо-, офіційну інформацію могли би ділитися, і надіємося, що вони цього зараз не роблять.
У випадку, якщо ми навіть умудрилися обхитрити Сполучені Штати, тоді респект нашим Збройним силам.
Це дійсно так.
Також є інформація, за підтвердженими даними, в Маріуполі загинули понад двадцять тисяч людей, але це дуже обмежена цифра, повідомляє мер Бойченко. За словами мера, рахувати втрати вдалося, поки представники влади ще були в місті. Цифра дуже обмежена, тому що треба буде ще визначитися з цією цифрою, тому що, як ви і зазначали, кожної другої будівлі у місті не існує. Тобто п'ятдесят відсотків міста, на жаль, знищено, сказав Бойченко. За його словами, у Маріуполі до початку повномасштабного вторгнення жили близько п'ятисот тисяч людей. двадцять четвертого — двадцять шостого лютого більше ста тисяч населення виїхало з міста, залишилося в місті десь до оточення чотириста тисяч. За словами мера, на підконтрольній Україні території нині перебуває близько двохсот тисяч жителів Маріуполя.
А сили російського спецназу зазнали значних втрат в Україні. Деякі підрозділи втратили дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків своїх бійців. Такий рівень втрат у США пояснює тим, що російське командування використовувало спецназ не за призначенням. Як правило, у задачах спецназу секретні місії, але елітні підрозділи посили прямо на, послали прямо на передову разом з звичайною піхотою. Як йдеться в документі, під час підрахунку втрат використовували супутникові знімки місць дислокації підрозділів. Так, двадцять друга та інші бригади російського спецназу втратили дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків особового складу. У триста сорок шостій бригаді спецназу із дев'ятисот осіб залишилося сто двадцять п'ять. При цьому в документах не уточнюється, скільки силовиків було вбито, а скільки саме поранено. У документах наголошується, що солдатам спецназу потрібно не менше чотирьох років спеціальної підготовки. А отже, Росії може знадобитися ціле десятиліття, щоб поповнити втрати, яких вони зазнали.
Ну, ми сподіваємося, що їм знадобиться більше часу, ніж десятиліття, а саме ніколи.
Сподів-, Ми сподіваємося, що їм знадобиться вічність, щоб поновити а, свою боєздатність і все те, що вони мали. Мали вони багато, але вони самі вирішили вести цю війну і піти ва-банк, яка для них буде і останньою в їхній історії.
Чесно, цими новинами ситуації на фронті не дивуюся щодня. Все більше і більше жахіття з російської сторони, те, що вони створюють, той тероризм, який вони створюють на наших територіях. І цифри просто вражають тих міст, понівечених російськими солдатами, що кожного дня все більше людей гине. Тому що ця цифра, яку нам говорять, ну, звісно, ми всі розуміємо, що це приблизна цифра. Так само...
Ну, умовно, умовно кажучи, ти казав за Маріуполь, двадцять тисяч а, людей загинуло, але є неофіційна інформація, що там близько ста тисяч, тисяч людей загинуло, і це тільки...
Ні, сто та переїхало.
Переїхало.
Переїхало з міста.
Окей.
Було п'ятсот тисяч, сто тисяч переїхало, двісті тисяч на контрольованій території і двісті тисяч е, під російським цим.
Ну, але тим не менш, це все рівно, це вражаюча цифра і дійсно це приблизна, а ми не знаємо, скільки і досі, тому що це місто зараз під окупацією, ми не знаємо достеменно, що там відбувається і скільки ще, на жаль, населення загинуло.
Так. Одним словом, сенс нашого цього блоку і взагалі тих новин, які ми кожного дня невпинно читаємо, те, що відбувається на фронті, є те, щоб вкотре вам нагадати, що нашої русофобії недостатньо. Росіян не то, що потрібно не любити, їх потрібно ненавидіти. І як би хоча б це неправильно не звучало саме сьогодні, в Страсну п'ятницю, але росіян потрібно ненавидіти. А ми на цьому йдемо на нашу рекламну паузу.
Radio U A Chicago.